Привіт, мої хороші! Отже, ми з вами в Харкові. Сьогодні який день тижня? Понеділок. Тобто ми вже з вами 10-й день в Харкові. Уже так довго. Я не знімала перший тиждень, тому що якось не до того було. І взагалі, знаєте, що я вам скажу? Буквально вчора я усвідомила, що останні два відео були зняті у мене під час депресивного епізоду. Не клінічна депресія, бо я не перевірялась ні у кого, до психолога, психотерапевта, психіатра не ходила. Але дивлячись так, знаєте, назад, я розумію, що да, це таки в мене була якась депресія невеличка, ну, я ж кажу, депресивний епізод, тому що я дуже погано себе почувала. От, коли у мене якась от така депресія, то я просто функціоную. У мене моя дисоціація вилазить на перший план. І виходить, що я просто роблю функцію. Да? Я виконую функцію. Тобто я готую, прибираю, гуляю з дитиною, доглядаю за дитиною, можу там помити голову, але це ніякий self-care, це ніякий догляд за собою. Мені дуже важко прибирати в квартирі, мені дуже важко робити щось для себе. Да? Наприклад, я абсолютно закинула йогу, тому що ну, просто мені аж страшно було її робити, настільки мені було погано всередині, що моя подруга сказала, там, може, спробуєш медитацію, а я прям така: ні-ні-ні, ніяку медитацію, тому що коли я в дисоціації, я ніякі взагалі відчуття і почуття не можу пускати в своє життя. От, тому, коли я в дисоціації, в мене немає рефлексії, в мене немає думок, я нічого не аналізую, я нічого не відчуваю. Ну, от я ж просто функціоную як робот. І я знімала ті відео от просто тому, що, ну, у мене по плану знімати відео, значить, я знімаю відео. От, тому так, два останніх таких відео, і вони, блін, залетіли. Розумієте? Тобто в мене 300-400 переглядів на попередніх відео, і оці два, де я в депресивному епізоді, мають там біля 1000 переглядів. А це, звісно, печально, тому що хотілося б, щоб нові люди, які <laughs> приходили на мій канал, бачили якісь прикольні мої влоги, але вони бачили оці депресивні. Якщо ви вперше побачили мене в одному з останніх двох відео і лишились, я вам неймовірно вдячна. От, сподіваюсь, далі я вас не розчарую. Хотіла сказати, Ті люди, які лишали позитивні, добрі коментарі під останніми, взагалі під усіма відео, особливо під останніми двома, знайте, що тільки заради вас я знімаю відео на цей YouTube. Тільки заради людей, які лишають добрі коментарі. Я вам безмежно вдячна. Цьому каналу вже скоро 2 роки. Звичайно, що я не маю жодної матеріальної мотивації це робити, тому що в мене ще немає достатньої кількості підписників для монетизації. От, тобто я це роблю виключно завдяки тим людям, які пишуть мені добрі коментарі. Бо я читаю, я наповнююсь цією енергією позитиву. Мені дуже приємно, і заради цих людей я знімаю. Так що, знаєте, мої любі, я вам вже минулого року, пам'ятаю, дякувала, і я знову дякую. Боже, як швидко пройшов час. Я в останній раз дякувала вам в грудні, коли я знімала влогмас. І зараз я знову вам дякую. І таке враження, що це було вчора, але це було майже рік назад, бо вже зараз закінчується вересень. Скоро знімати новий влогмас, не знаю, чи я буду. Але отак швидко час проплинув. Але я не про те, я про те, що дякую всім, хто залишав мені добрі коментарі. Ви найкращі, я вас люблю, і тільки і ви паливо цього блогу, тільки на вас і заради вас він існує. Я вам дякую. Але не всі такі бусинки і лишали мені погані коментарі. І от один поганий коментар я видалила відразу, навіть не дала. І заблокувала цю людину. Там був нік якийсь Леонід там чи щось таке, тобто наче чоловік якийсь. І він лишив коментар, що типу, хоча б не ганьбилася, коли дитина в квартирі, треба квартиру тримати в чистоті, і могла б сама причесатися. Щось в цьому роді. І я просто думаю, падлюка ж ти така, <laughs> якою ж треба бути нечутливою людиною, щоб такі коментарі залишати, тому що, ну, по-перше, скоріше за все, він взагалі не слідкував за мною, тому що, ну, він би тоді знав, що я одна з, ну, побудь один з однорічкою майже місяць в квартирі, і я подивлюсь, як у тебе буде вистачати часу і на прибирання, і на догляд за собою, і на все. По-друге, я ж кажу, я була в депресивному епізоді, тому я не могла там зайвий раз розчесатися, тому що, ну, не до цього, в голові немає цього як пріоритет, да? І оце просто, ну, не міленіал, скажімо так, та людина була, або якась там зі своїми тараканами, тому що, ну, люди, давайте будуть добрішими. Ну, реально, мені було погано. <laughs> Понятно, що я могла не знімати влог, але я ж кажу, ти не думаєш, коли в тебе дисоціація, ти не думаєш про те, що ти погано виглядаєш в кадрі, ти не думаєш про те, що хтось може подумати, що в тебе срач. Типу, просто береш і знімаєш, тому що така в тебе функція. От. Ну і, коротше, він мене, звісно, дуже засмутив, той коментар. Я його Буду пам'ятати все життя, знаєте, типу, зато тепер максимально завжди буду причосана в кадрі. Не обіцяю, це може поки. От, ну і коротше, якщо там були ще декілька токсичних коментаторів, от, так що, коротше, дякую тим, хто лишає добрі коментарі, і тим, хто лишає токсичні коментарі, знайте, що рано чи пізно я вас заблокую, тому що я не в тому стані, щоб отримувати токсичні коментарі з посмішкою. Може, пізніше, але не наразі. От. І ще раз дякую вам, всім бусинкам. А всі не бусинки не дякую. <laughs> От. Багато питань під відео про потяг, багато питань про те, як малому вагон дитячий. Дуже дивно, що я в минулому влозі взагалі нічого не сказала про те, як малому дитячий вагон. Я не знаю чого. От, тому зараз виправляюся, розказую. Йому дуже сподобався вагон. Ми як тільки зайшли, він відразу там накинувся на бізіборди. Потім вже коли поїхали, він там своїми машинками грався, там чиста підлога, і це найголовніше, що там чиста підлога, я могла його опустити на підлогу, і він бігав, возив там свої машинки. Плюс він там знайшов машинки, які покинули інші діти минулі пасажири, і він грався тими машинками, тобто там цілий Діснейленд у нього був з новими іграшками. От, дуже класно, що можна відпустити дитину на підлогу, і він буде гратися, тому що в дорослих вагонах підлога настільки чорна, що ти тільки туди там дитина ручками доторкнеться, в неї вже просто як в сажі ці руки. А в дитячому вагоні ні, він повзав повністю весь час, і у нього навіть речі були чисті. Тобто браво дитячому вагону за чистоту підлоги. От, да, йому дуже сподобалось, він грався, він повзав, там були інші дітки, дорослі самі з собою гралися, його не чіпали, маленькі були менші за нього, от, тому теж його не чіпали. Ну, коротше, йому було нормально. І що ще? Ми лягли спати о 8 вечора, і я така: боже, який кайф, о 8 вечора я його укачала. І це значить, що якраз там він о 7 прокинеться, коли нам треба буде вставати, вообще кайф. Я чуть-чуть не учла, що він прокинувся о 1 годині ночі і захотів гратися. І оце о 1 ночі він прокинувся, витащив мене за руку в коридор. І ми в коридорі з ним оце ходили знову бізібордами гралися, бігали, в машинки гралися. Він тихо себе вів, він не пищав, не кричав, тому нікому ми не заважали. От, нам, в принципі, теж ніхто не заважав. У нас в купе була доросла жінка з її дорослою дочкою, тому вони просто собі лежали на своїх поличках і взагалі ніякого <laughs> Дискомфорту нам не створювали. Ми їм трошки створили, тому що він вночі прокидався, плакав, як і будь-яка дитинка. От, але він плакав трошки і як би, ну, знали, на що йшли, купили білет в дитячому потязі. От. Але так, він оце з першої до третьої ночі ми погралися, ну і потім з третьої до шостої він ще, по-моєму, один раз поплакав, прокинувся, поплакав, я його ущущукала, і він заснув. І все, і о шостій вже я прокинулась, чи о сьомій, о шостій, по-моєму, я прокинулась, тому що ми приїхали в Полтаву, а наші попутчиці виходили в Полтаві. От, ну і все, я о шостій прокинулась, а о сьомій вже прокинувся малий, і ми вже під'їжджали до Харкова. В потязі ми замовляли дитяче меню. Це були у нас пиріг з сиром та овочами і сирники з джемом. Так от, що я можу вам сказати? Їсти можна це, але баба, провідниця, о, <laughs> до речі, про провідницю. Попалась нам провідниця, така симпатична, молоденька, симпатична жінка, років, не знаю, 35-45, десь отак. Симпатична така, з нарощеними віями, я думаю, от класно. Але вона виявилась, що вона не любить дітей. Як я це зрозуміла? По-перше, вона кричала на дівчаток, які бігали по коридору. Я розумію, що ти там ходиш періодично з чаєм, але якби вона любила дітей, я просто викладач, як хто не знає, я педагог, я знаю багато викладачів, я знаю, як викладачі реагують на дітей, які бігають, якщо ти любиш дітей, як ти реагуєш на їх біганину. І, ну, люди, які люблять дітей, не будуть прям орати на дітей. Вони зроблять зауваження, там все, але прям орать вони не будуть. Вона ж наорала на дівчаток, а потім наорала російською мовою, а потім, коли вже трошки відійшла, ще українською їх вичитала. Але це навіть не найголовніше. Найголовніше, що коли мій малий просто заходив в ту частину коридору, де її кімнатка, там просто ширше коридор, і йому там було зручніше машинками їздити. Повторюсь, мій малий дуже спокійний, він не бігає, не кричить, не оре, не лізе куди не треба, він собі просто, йому було незручно катати машину в вузькому коридорчику, тому він виходив там, де трошки... І він просто сидів на присідках і отак катав машини. Крім нас нікого немає, коридор пустий, її оцей придбанничок пустий. Але вона кожен раз, коли він туди заходив, вона цокала, вона закатувала очі, вона казала: Що вони сюди всі пруться, от їм в купе не сидиться, тут і кипяток, і взагалі небезпечно, а він сюди преться. Ну, кипяток при тому був закритий за ключем, тобто і високо він, тобто малий ніяк туди не піде. Тобто це було просто тому, що він її дратував своїм існуванням. Да, що її малий дратував тим, що він там. Ну і, коротше, ми раз туди прийшли, вона на нього гиркнула. Більше я ну, намагалась туди малого не пускати, але це ж знову таки, це, ну, коли ти не пускаєш кудись однорічку, однорічка може дуже сильно засмутитися і почати плакати. Тому мені було б зручніше, якби йому можна було б гратися в тій частині коридору. Я розумію, коли там жінка набирала кип'яток для Мівіни. Звичайно, я туди не піду. Я розуміла, коли ця провідниця там щось бігала, звичайно, туди не піду. Ну, коли повністю пустий коридор, крім нас нікого немає, чого там не можна посидіти дитині? Ну, відповіді на це питання в мене немає, крім того, що він просто дратував своїм існуванням цю провідницю. От. Ну і потім вже, коли ми під'їжджали до Харкова, ця жінка вже була перевдягнута в звичайний одяг, тобто в неї закінчилася, я так розумію, зміна, і там вже інша провідниця збирала постіль. От, ну і теж малий просто прийшов пішки, він навіть без іграшок, він просто ходив туди-сюди, і от він тільки зайшов в цей придбанничок, і ця провідниця: "Краще заберіть його звідси, а то тут зараз постіль носять, стакани носять, він буде заважати". Я дивлюсь, нікого нема, нікому, нікому ми не заважаємо. Думаю, ну ладно, забрала його. Ну, коротше, і оця от, коротше, провідниця, я взагалі про дитяче меню, оця провідниця розігріла нам те дитяче меню настільки, наче воно в пеклі розігрівалося. Я не могла його остудити, ну, хвилин 30. Його просто не можна було взяти в руки. Його, ну, тобто, це був кипяток. Це був кипяток, це було неадекватно. Я такої гарячої їжі не бачила ніколи в житті. Якби цей сирничок упав би малому на колінця, він би ожог йому залишив. Я вам клянусь. Воно настільки гаряче. А у мене дитина хоче їсти. Да? Я ж замовила, тому що він їсти хоче. Він хоче їсти, а я не можу йому це дати, бо воно просто гарячу. Я обпекла собі пальці, розумієте? От так от перевертала ці сирники, вдула отак от і обпекла собі пальці, настільки вона його розігріла. Я така була зла, бо дитина хникає, він хоче їсти. Я ж така, типу, да, звісно, от твоя їда, тільки ти її не їш, почекай півгодини. І ми просто півгодини дули на ті, дули, щось намагались перевертати, якось розривати, щоб воно швидше вистигнуло. Коротше, я така була зла, що вона зіпсувала нам цю трапезу. Ну, в результаті ми там щось він трошки поїв пирога, Ну, таке все, знаєте, воно коштує набагато дорожче, ніж є насправді. Тобто там пиріг 160 чи 180 гривень, а там просто тісто, а в тісто завернута оця заморожена суміш овочів, знаєте, коли там цей горошок, морквочка кубиком порізана, отаке. І оця заморожена суміш перемішана з сиром якимось і засунута в тісто. От. Ну, і таке щось. Не дуже смачне, якщо чесно, але їсти можна. Але, блін, за 160-180 гривень. Мені здається, воно має коштувати дешевше. Але ладно. Коротше, от. Так що ми з малим поїли з горем пополам, трошки він перекусив. Ну і добре, що в мене були паучі, що в мене були якісь банани, що в мене були якісь такі перекуси, бо більше я не хотіла там нічого замовляти, тому що я ж кажу, це було просто дуже гаряче. От, так що, коротше, дитячий вагон лайк, менюшка, в принципі, лайк, провідниця не лайк, все, тільки провідниця не лайк. І я знайшла, що в додатку Укрзалізниці можна лишати коментарі про поїздку. Я лишила коментар, що провідниця не любить дітей, треба з цим щось робити. От, і все, в принципі. Так що сподіваюся, що цього разу, коли ми поїдемо назад, нам попадеться інша провідниця, тому що я б не хотіла знову з цією їхати, ну серйозно, вона прям... Просто коли ти їдеш в звичайному вагоні і така провідниця, ну це типу окей, не всі мають любити дітей. Але якщо ти їдеш в дитячому, ти очікуєш, що тут будуть любити дітей. От. Ну, коротше, якось так. От, що взагалі в Харкові? А що взагалі в Харкові? Значить, дивіться, ми спали майже всі ночі на підлозі в коридорі, тому що тут кожну ніч був прильот кудись. Ну і ти, виходить, лягаєш спати, тривога. Вона завжди, коли ми лягаємо спати. Лягаєш спати, тривога. Ти лежиш, дивишся, куди летить ракета. Тут в Харкові є канал, який прям показує, чуть ли не по районам показує, в який район Харкова летить ракета. Тому ти лежиш, дивишся, в твій летить чи не летить, а ти ж хочеш спати. Ну і в результаті там ти вирубаєшся, тут малий прокинувся, покричить, треба його пошушукати. Ти заспокоїла малого, дала йому там попити, чи що він хотів. Малий заснув, тривога, там, чи ти білінькає телефон, куди летить, ти дивишся опять, куди летить. Ну, коротше, перші 4 ночі я не спала взагалі. Не знаю, там пару часів, пару годин за ніч спала, це було дуже важко.
От, але потім я вже психонула і просто сказала чоловікові постелити нам в коридорі матрац одномісний. І ми оце в коридорі, я відразу лягала там в коридорі з малим, і ми всю ніч спали. От таким чином я хоч спала, малий, звичайно, прокидається в мене ще пару разів за ніч, але хоча б я вже не читала ті ракети, тому що, ну, в сховище ми все одно не підемо, бо тут його немає нормального, тут тільки підвал дому, а він не те, щоб прям обладнаний, він сирий, холодний, ну ми не будемо там спати з дитиною, да, всю ніч. Тому виходить, що у сховище ми не підемо, і найбезпечніша ситуація, в якій ми можемо бути, це коридор. От, все, тобто я вже в коридорі, <laughs> вже безпечніше я не зроблю, можна розслабитись і спати собі. І оце, коротше, так декілька ночей я поспала з малим в коридорі, хоч трошки повисипалась. І сьогодні, до речі, перша ніч, і дай Бог не остання, коли ми всю ніч проспали на дивані. От сьогодні в Харкові не було прильотів. Дай Боже, щоб так було до кінця. Ну, от, але оце, оскільки в перші 4-5 ночей я не висипалася, то я купила собі білет відразу, але найближчий білет в дитячому купе на нижній полиці був на 1 жовтня. Тому зараз в мене є білет на 1 жовтня, сьогодні 23 вересня. От, на 1 жовтня є білет, але я поставила також автоматичну купівлю, якщо 25-го чи 27-го з'являться ще на нижні місця білети, то Укрзалізниця автоматично мені їх купить. Але знову ж таки, сьогодні 23, якщо сьогодні до вечора Укрзалізниця не купить мені на 25, то я вимкну, наприклад, вже на 25, тому що я не хочу, щоб 24-го вечором мені сказали, що завтра в тебе потяг, і я маю там збиратися екстрено. Ну, так не хочу. Я хочу, щоб я знала про потяг хоча б за день повноцінний. От. Тому, коротше, 24-го зранку або 23-го ввечері я вимкну вже на 25-те пошук. Так от, коротше, поки що такий план, що ми до 1 жовтня тут. Це буде 2,5 тижні всього в Харкові. І 1 жовтня поїдемо назад у Франківськ, ще без чоловіка. Чоловіку ще тут треба зі своїми справами розібратися. Але якось так. От. Так що, коротше, що ми тут робимо в Харкові? Ми що, зустрілися з сім'ями <laughs> нашими, сходили в зоопарк, гуляємо тут просто по Холодній горі вже другий тиждень, я вже трошки знудилась, якщо чесно, на цій холодці гуляти. Але в зоопарку була, в Кулиничах була, зі своїми рідними зустрілася, з'їздила на кладовище до бабусі. Ну і, в принципі, такі новини. Нічого не знімала, тому що, я ж кажу, ну ми просто ходимо по холодці, <laughs> нічого тут знімати. От.
Харків такий, який був, нічого не змінилося, крім того, що вікна багатьох будинків забиті фанерою. Оце тільки єдина зміна. А так, теж саме місто, наче я вчора поїхала, і мене не було один день, а не 2,5 роки. Те ж саме місто, абсолютно нічого не змінилося. І так я в інстаграмі це розповідала, навіть трошки всплакнула в сторіс. Таке от відчуття, що ну, так прикольно, коли ти знаєш все. Тобто я ж жила у Львові, я там не всі вулиці знаю, не всі будинки, не знаю, як дістатися з одного місця в інше. І Франківськ потім переїхала знову, нічого не знаю, там треба вивчати, тра-та-та. І воно все-таки не моє, знаєте. А тут ти знаєш, от куди ти завернеш, що там буде, де який магазинчик, де який це. І це при тому, що я зараз живу не на своєму рідному районі, я ж зараз живу на рідному районі мого чоловіка. А мій рідний район – це нові будинки. Якби я там жила, там взагалі, я не знаю, в мене, <laughs> я не знаю, я там з заплющеними очима ходити. І оце відчуття, що ти можеш, що ти знаєш тут кожний куточок, воно, звісно, гріє душу. Це от відчуття дому, воно дуже гріє душу. От. Але все-таки це вже не мій дім в тому плані, що тут немає моєї бабусі. Моя бабуся загинула в 22-му році, в день нашого весілля. От якраз завтра у нас з чоловіком річниця 2 роки, і в цей же день річниця 2 роки, як нема бабусі. Так співпало, дуже сумно. Але отак от. І що я хочу сказати? Що через те, що тут немає вже бабусі, немає моєї квартири, моя квартира, в якій я росла, в якій ж я росла з бабусею. Бабуся як померла, ця квартира перейшла до сестри, сестра розробила там повністю ремонт капітальний, тому там вона виселила всі мої речі, тому там вже від моєї квартири, в якій я росла, там вже нічого не лишилось. От, тому, коротше, квартири в мене тут мого дому, да, немає, тому що та квартира, яку ми з Пашею купили робити, щоб ми там жили з дитиною ще до війни, ми робили там ремонт. Зараз там половина ремонту зроблена, і вже ми не знаємо, чи ми будемо тут жити, тому вона заморожена, ми там жити поки що не можемо, бо там немає кухні. Ну, в результаті, якби в Харкові немає дому. Харків є мій дім, але в Харкові немає мого дому. Це дуже дивне відчуття. Я не відчуваю себе вже тут. Знаєте, я відчуваю, що це був мій дім, але він вже не є моїм домом. От якось так. Я не кажу, що Франківськ тепер мій дім. Ні, Франківськ я також не відчуваю себе як вдома. Ну, тобто в мене забрали дім, Оце таке, мені здається, що так відчувають себе люди, які там жили в якомусь селі маленькому, да, виросли в маленькому селі, і там, коли там поїхали вчитися в велике місто, і там в великому місті залишилися, і от вони там вже побудували кар'єру, побудували сім'ю, вони вже там освоїлися, і от вони вже дорослі приїжджають в маленьке село до своїх батьків, і їм там з одного боку все рідне, все знайоме, і така ностальгія, і вони тут виросли, але вони жити тут вже не хотіли. От у мене таке враження. Тобто я люблю Харків всім серцем, я завжди буду його любити, це завжди буде моїм рідним містом, але я не впевнена, що хочу жити тут. Саме через русню. Саме через русню, тому що вони поряд, вони завжди будуть поряд, поки Росія існує в тому стані, в якому вона існує, я не буду відчувати себе тут в безпеці. Ну так, от така сумна історія. Коротше, я вже не впевнена, що хочу жити в Харкові коли-небудь. Але при тому, я ж кажу, назавжди в моєму серці це місто. Якось так. Дуже-дуже дивні відчуття. Я сподіваюся, що я змогла пояснити нормально те, що відчуваю, але насправді все дуже-дуже запутано. Отак от, мої хороші. Дійсно, треба було cover a lot of questions, покрити багато питань. От. І я рада, що я вийшла до вас. Піду, мабуть, хочу дослухати книгу Гаррі Поттера. Я зараз слухаю аудіокнигу Гаррі Поттера англійською мовою, вже дослухаю п'яту книгу. Орден Фенікса вже дослухаю до кінця, і вже хочеться дослухати. І я вам скажу так, я дивилася всі фільми, я дивилася всі фільми українською, потім я дивилася всі фільми англійською. Всі фільми англійською я дивилася раза три. І книги. І от зараз я почала слухати книги англійською, і я вам скажу, хто не читав книги, ми стільки з вами упустили. Ми стільки упустили, це просто неймовірно багато інформації. Коли я дивилась фільми, я думала, ну там може якісь, звичайно, що не все в фільмах показали. Люди, там цілі сюжетні лінії повикидали, там позаміняли деяких персонажів, там, ну, елементарні, ну там є такі, знаєте, незначні речі, як, наприклад, коли Драко Малфой вдарив, пам'ятаєте, він вдарив Гаррі Поттера по носу, зробив йому, заморозив його, вдарив його по носу і накрив його батьківською невидимкою, цим плащем невидимкою, і пішов. І його в цьому потязі знайшла в фільмі Луна Лавгуд. Вона його знайшла, бо в неї якісь окуляри, мозгошмиги, і <laughs> вони, типу, у нього в голові. А насправді це була інша взагалі людина, це була Тонкс.
Яка в фільмі просто з'являється це в Ордену Феніксі на чуть-чуть, і потім вже там в сьомому, восьмому фільмі там на чуть-чуть ще з'являється. Тобто ми нічого про цю Тонкс не знаємо, в книгах вона відіграє важливу роль. Отак от. Але це таке, знаєте, незначне, що в книгах одна жінка знайшла його, в фільмі інша, але там настільки Джині взагалі інша людина, ніж в книгах, Герміона інша людина, ніж в книгах. Ну, типу, там такі речі, що ти читаєш, і така: в смислі? <laughs> Це взагалі друга людина, це взагалі не та книжна Герміона. Коротше, да, дуже-дуже різні книги. Книги набагато краще за фільм, рекомендую. От, і, звичайно, рекомендую читати англійською, тому що при перекладі трошки ще губити інформації, да? Тобто найбільша, найповніша інформація буде, якщо читати англійською. Все, побігла дослухати книгу.